Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти найніжніше вершкове пісочне печення. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 230 г м'якого вершкового масла, 100 г цукрової пудри, 1 пакетик ванільного цукру або екстракт ванілі, щіпка солі, 250 г муки, 50 г кукурудзяного крохмалю і 4-5 столових ложок молока або вершків. В чашу блендера даємо 230 г вершкового масла і 100 г цукрової пудри, 1 пакетик ванільного цукру або екстракт ванілі і щіпку солі. Все збиваємо міксером протягом однієї хвилини або розтираємо силіконовою лопаткою до світлої легкої маси, подібної на крем. Просіємо 250 г муки, додаємо до неї 50 г кукурудзяного крохмалю, все перемішуємо. Муку з крохмалем додаємо в чашу міксера. На найменшій швидкості міксера змішуємо наші інгредієнти до утворення великої крихти. Додаємо 4-5 столових ложок молока або вершків. Краще взяти вершки. Все перемішуємо. Довго вимішувати не потрібно. Ось таке тісто у нас вийшло. Перекладаємо його в кондитерський мішечок. Ось такою насадкою. Зубчики. Противень застеляємо пергаментним папером, папір змащуємо маслом. Формуємо наше печення. Випікаємо на середньому рівні при температурі 200 градусів 10-12 хвилин. Режим верхній і нижній нагрів без конвекції до злегка золотистого кольору. Ось так виглядає готове печення. Вихід 750 грам печення 30-35 штук. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!